Шкода констатувати, але війна не всіх об'єднує, а більше того, породжує дрібні війни із середини. Щодня ми чуємо заклики про єднання всередині країни, громади, села, про спільну роботу на перемогу, про розуміння і важливість пріоритетів сьогодення, про обмеження в багатьох речах, аби всі сили і засоби спрямовувати на подолання зовнішнього агресора. Але, на жаль, з незрозумілих причин в час війни Тростянецька громада вкотре потерпає від засланців-провокаторів внутрішнього ворога. На жаль, ми не знаємо, хто це і як їх можна назвати, але після чергового вторгнення в життя мирних сільчан Гордіївського старостинського округу та громади в цілому складається враження про навмисну дезінформаційну діяльність того, хто явно зацікавлений працювати проти громади і її добробуту. Посилаючись на невідомих осіб, котрі, за словами кореспондента газети журналістських розслідувань «Шанс» Віктора Рися, від імені держави уповноважили його розкрити факт розкрадання державних коштів Тростянецькою селищною радою, котрі, як Віктор Рись безпідставно стверджує, селищна влада списала на ремонтних роботах будівлі для колективного перебування евакуйованих переселенців, що у Гордіївці. Більше того, до переліку додались наступні звинувачення, що місцева влада причетна до того, що компенсація на житлово-комунальні послуги сільчанам, котрі прихистили в себе внутрішньо переміщених осіб, із запізненням надходить від держави, що за останній час переселенці нібито не отримали жодної гуманітарної допомоги, що переселенцям відмовляють в поселенні в центрі для внутрішньо переміщених осіб, що з часу введення реформи децентралізації жодного покращення в Гордіївці не відбулося, та ще багато подібних звинувачень. Варто зауважити і нагадати всім, хто входить до гурту внутрішніх провокаторів і тих, хто постійно шукає негатив там, де його немає, що Тростянецька селищна рада що 3 місяці відкрито на всіх доступних інформаційних платформах громади звітує про кожен її крок в напрямку підтримки і забезпечення військовослужбовців на передових позиціях, здійснює висвітлення в засобах масової інформації громади та офіційному сайті Тростянецької селищної ради про надходження кожної гуманітарної допомоги для потреб внутрішньо переміщених громадян Тростянеччини, а також всіх змін в напрямку покращення якості проживання людей в кожному населеному пункті територіальної громади. І найважливіше, як вже неодноразово наголошувалося, що поселення в центрі для колективного проживання евакуйованих переселенців можливе тільки за поданням обласної військової адміністрації, а кошти, що були спрямовані на реконструкцію його напівзруйнованого приміщення, спрямовувались з бюджету Тростянецької селищної ради. Загалом всі провокаційні звинувачення від засланого журналіста та їх спростування від представників Місцевої влади Тростянеччини та переселених громадян села Гордіївки були зафіксовані на відео нашою знімальною групою, котре в оригіналі і без жодного цифрового опрацювання подаємо в цьому сюжеті в контексті права на відповідь згідно законодавства та з метою обґрунтування безпідставності висунутих звинувачень проти влади Тростянецької громади. До слова, такого роду журналістам варто б вчергове переглянути основні норми журналістської етики, аби вкотре не ставити під загальний сумнів гідність власного журналістського звання.
Погано бачите.
Задавайте питання, які вас цікавлять.
Коли в цьому приміщенні будуть переселенці?
Не можемо сказати. Можливо, сьогодні до вечора, можливо, завтра, можливо, через місяць.
Тобто ви все-таки гарантуєте, що тут будуть переселенці?
Ми не гарантуємо, ми спираємося на розпорядження начальника військової адміністрації.
Відповідно до вимог ми забезпечили можливість розміщення для колективного розміщення евакуйованих або внутрішньо переміщених осіб.
Приміщення
Наступне питання, будь ласка, Ви можете відкрити приміщення, що ми зараз зайшли, подивилися ремонт, просто подивилися ремонт, який зроблений для переселенців.
необхідні. На сьогоднішній день розпорядником даного приміщення є відділ соціального захисту.
А чому ми не можемо зайти і подивитися в якість ремонту, що там зроблено для переселенців, чи готове приміщення для переселенців?
Тільки що ви запевнили нас, що ви в минулому відео показали, що нібито...
Гроші поставив, показав.
А в минулому відео ми показали, що там зроблено було.
Я не бачив вашого відео.
Можете передивитися.
То давайте ми підемо.
На сторінці Тростянецької селищної територіальної громади.
Перевірка контролюючих органів вже проведено.
Між іншим, ще було проведена Держаудитслужбою перевірка.
все перемірено.
Це маєте на увазі тою держслужбою?
Не тою, а Держаудитслужбою, державною.
Це де ревізор, який проводив ревізію, проживав у гостиниці Тростянець.
На що ви говорите? Ніякій гостиниці ніхто не проживав. Кошти 3,5 мільйона не тільки на ремонт, там і придбання газового генератора, і плюс ремонтні роботи. І все це було виставлено, є в системі Прозоро.
Ну, давайте зайдемо в приміщення, подивимося.
Всі договори заключалися. Ви не можете говорити.
І ви можете, ви як журналіст,
Кошти використані всі за цільовим призначенням. Всі кошти виділялися сесією селищної ради.
ви як журналіст маєте право звернутися до Державної аудиторської служби і отримати в них відповідні Будь ласка.
Ми це вже зробили. Журналіст чудово знаєте, що я не можу називати людей, які звернулися в редакцію.
З Гордівської старостату,
громади.
Якщо з Гордівської громади вони не задоволені, будь ласка, є староста, зараз перезвонимо, запросимо людей і будемо з ними других старостинських округів. Ніхто із тих людей, які були поселені в Гордівці, не скаржився на те, що умови проживання незадовільні.
Люди приходили, староста сказав, що це приміщення ще не зовсім готове. Така була мова.
Навіщо ви обманюєте?
Ну, люди так сказали.
Це люди так сказали, це називається баба бабі сказала. На що ви обманюєте?
То давайте, шановна пані, давайте підемо, зробимо ремонт.
Якщо зараз люди є, то вони б мали сюди прийти і звернутися.
Якби були офіційні
Пішли, зайдемо,
Або вони звернулися б до старости.
Ну, ми там напрацювалися всі, то ми можемо запевнити, що ремонт
Бо ви не хотіли бачити його. Ви хочете,
Ну давайте
зроблений якісно.
розумієте, шановні кореспонденти, ви хочете бачити тільки те, що ви хочете
пройдемо.
Однобоку
бачити.
А
Ви
ситуацію, розумієте,
чому?
хочете чути тільки те, що ви хочете чути. Ми зараз сідаємо і їдемо у Теплик.
А, сесія?
Не будемо їхати в село, таке як Гордівка, поїдемо в Теплик. Покажіть, покажіть, відколи відбулася державна децентралізація, що зроблено у вашій громаді. Чи є такі зміни, які є зміни у нашому старостаті, в Гордівському і всіх інших старостатів?
Дивіться, я не...
Перше доведіть.
Децентралізація була дебільна, це всі про це знають.
Перше, ні,
Вона була
Це не вам про це судити.
не дебільна.
недолуга була ця децентралізація.
Ви не маєте
Це
Абсолютно
права такого
ваша
невірно.
говорити. Це ваша
суб'єктивна думка.
Да,
Це ваша
Це ваша думка.
да.
суб'єктивна думка.
згоден, згоден.
А ми бачимо зміни.
Тому що села, які були насильно приєднані, сьогодні страдають, їх знищують.
Ви як журналіст не маєте права
Можливо, десь і
Ви
однобоко про це говорити.
страдають, але в нас
Ви маєте
розумієте, якщо у
не страдають.
У нас
говорити правду.
вас,
такого немає. Не треба.
Правду.
а нас цікавить, от з вами поговорити, розумієте, і сказати. Якщо ви вважаєте, що неправильно була проведена політика децентралізації, ми вважаємо правильно. Бо з того часу, як відбулася децентралізація, зараз проїдемо не тільки в Гордівку, ви причепилися до Гордівки, поїдемо по других селах і побачите, які відбулися зміни.
Любе.
І з людьми поговорити. Не будете брати вибраних людей, а поговорити з пересічними жителями кожного старостинського округу. І вони вам скажуть, які відбулися зміни.
Хорошо.
Ви
Гордіївка.
Я пробачаю, ви заступник старости, да?
подивіться,
Гордіївка до об'єднання. Я заступник селищного голови.
заступник голови.
Гордіївка до об'єднання щорічно декілька мільйонів віддавала в районний бюджет.
Ну, голови громади.
На сьогодні вже більше 5 мільйонів тільки за минулий рік вкладено в Гордіївку.
І подали.
Маємо відділ соціального захисту, який приймає від всіх внутрішньо переміщених осіб пакет документів.
Я пробачаюсь. Пакет документів я вам приніс. Здав всі документи, ксерокопії, завірив, все я вам здав. І на цьому функція вашої служби соціальна завершилась.
Так, на жаль, так. На сьогодні розпорядником цих коштів є
І передається все, да.
А не можуть вони далі писати, що ці гроші не поступають в
державний бюджет України.
Вони пишуть.
громаду?
Вони пишуть, звертаються до
Да.
Серйозно?
Вінницької обласної державної адміністрації
А як? Не ми займаємося евакуацією. Якщо поступить команда, що нам треба відкрити і прийняти, ми приймемо і розмістити, і
і розмістити колективно.
А де ж ключі?
Шановний
Ви ж знову
розмістимо. А ми,
журналіст, взагалі,
скажете, що нема ключів.
ну це ж не
Є відповідальна
давайте я вам
буде, да.
людина.
декілька слів розкажу взагалі за такий процес, як евакуація населення.
На що це говорити?
Ви знаєте, що інформація відноситься до таємної інформації.
Знаю.
Куди переселяються, в якій кількості переселяються.
Я ж вас не питаю, коли вам привезуть і звідки перевезуть. Я питаю, де сьогодні переселенці в цій будівлі, в якій зроблений ремонт,
Ну вам
Вам
бачить
Вам десятий раз вже
десятий раз
пояснили.
сказали, сьогодні їх нема, але можливо до вечора вже й буде.
сказали, де вони. Будь ласка.
Так от
Ви ж не оперуєте фактами, ви оперуєте словами своїми.
Дивіться, такі дані ніхто вам не буде оприлюднювати.
Ви не знаєте того, що гроші були проведені через казначейство, цільове призначення, ремонт для внутрішньо переміщених осіб. По-іншому казначейство не пропускало.
Неправильно.
Правильно.
Приміщення для приміщення, колективного розміщення Колективно розміщення.
внутрішньо переміщених осіб. Колективно. І там, дивіться.
По-перше, там немає Умов для такого, як хочуть люди, щоб індивідуально була.
А навіщо ви робили такий ремонт, якщо там немає умов? Ви щойно сказали, що немає умов.
Про що ви говорите? Про що ви,
Так ви щойно сказали, немає умов. Так я хочу побачити.
Не ловіть за слово. Я маю на увазі для того окремих квартир. Там не окремі квартири.
А чому так вирішили, що завтра не попадете? Можливо, завтра попадете.
А можна я скажу, то у мене урок.
Да, будь ласка.
Я переселенка, мене звуть, значить, Ірина Горобець. Я приїхала зі Слов'янська Донецької області. Я сюди приїхала у квітні 22-го року. Я хочу сказати, що дуже вдячна всій владі, яка тут є. Мене тут зустріли, привітали, дали роботу. Я влаштувалася офіційно, працюю асистентом вчителя, працюю також за своєю фаховим цим освітою, я дефектолог. В школі дуже гарно мене прийняли і дуже я вдячна за допомогу. Я вчора отримала також допомогу, я вас зустрічала. Дякую, люди добрі. Я з першого дня, я приїхала у неділю в квітні, а зразу в понеділок пішла працювати. Я працювала в благоустрії, і чоловік мій працював в благоустрії, і сват мій працював. Я не знаю, я дуже вдячна за те, що ви мені все прийняли, допомагаєте. Дуже велике вам спасибі. Тут дуже гарні умови, дуже гарне село, але я додому хочу.
Скажіть, будь ласка, скільки раз ви отримали спочатку, коли приїхали, допомогу отримали? Продукти,
Ой, ми дуже багато отримували. У мене до сих пор є і олія є, і крупи є. Ми на місяць, мабуть, по два чи по три рази отримували допомогу.
А я пробачаюся, буквально з пару хвилин на камері в мене є заснято, люди говорять, що вони з літа жодної допомоги не отримали.
і від депутатів,
Вчора отримали якісь постільні, матраси вчора отримали, каструльки якісь отримали, а то сусідка давала.
Та це невірно. Та
Ні, та вибачте, вони на камеру це говорили. Продуктів їм нічого не давали. Дітки на зимню одежу написали заяви ще з весни, точніше з літа написали. По сьогоднішній день їм не дали нічого з зимньої одежі. Це на камері є все.
Обласна адміністрація нам привозила до цієї пори ще зимовий одяг є в наявності.
Ну, я вам за діти нічого не скажу, але я хочу сказати, що я була свідком. Можна я скажу?
А цим дітям не дали.
Чуєте, я вам скажу.
Можна приїхати в будь-який день отримати.
Я пробачаю, староста.
Можна я вам відповім на ваше
Хвилинку, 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 староста. Люди казали, що їм не дали дітям одежі зимньої.
Привозили одяг сюди. Там була селищна рада ще, привозили два чи три рази, де селищна рада була, привозили, я бачила молоді.
Інтерсос.
Да, привозили.
Представники Інтерсос.
І вони писали Заяву якусь, ну, замову, списки писали. І на другий раз їм привозили ще.
Потребу збирали.
Це було. Я не знаю, хто вам таке казав.
Ну, люди сьогодні, староста, було таке, люди на камеру казали.
Ну, я не знаю, чого вони так кажуть. Ну я не можна, тут навіть не можна сваритися і на щось жалітись.
Та ми не сваримось, ми хочемо істину встановити.
Дуже вдячні, що ви людей, нас, переселенців, так приймаєте. Ми дуже вам вдячні. Це дуже. А у мене до сих пор є такі набори продуктові, я їх не могла з'їсти, їх так багато.
Ну дивіться,
І крупи були, і мука, і цукор, і тушонка.
Мука і сахар, да.
Можете пойти до мене додому, я вам покажу, мені ці ящики ще стоять.
та я не буду йти до вас додому, дивіться, я піду до тих людей, кому не дали.
Дуже багато. Це не можна було з'їсти, скільки давали.
Давали всім однаково.
Хто хотів, той брав.
Всім однаково
Кому треба було.
Давали всім, да,
давали.
Всім
Але ж ті
я кажу,
давали.
Можливо, люди не так запитували.
переселенці не знали.
Не може такого бути, що
не можна це було з'їсти.
Можливо, не так запитували.
не знали. Давали по списках.
Можливо, не знали.
А вчора
Гортівській громаді дають
Постійно.
наші переселенці були там у вас і брали одяг своїм дітям.
про те, що буде видавати продуктові набори.
Вкотре всіх закликаємо до єдності під час війни, бо у нас всіх сьогодні єдиний фронт, там, де потрібно боротися із зовнішнім ворогом, а не створювати міжусобні війни серед своїх.